двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами інверторний генератор Forte F G п'ять п'ятсот I E. Даний інвертор іде в нас на колесах, має транспортировочну ручку, має електростартер да ручний. Друзі, всі вроді знаємо, но по просьбі хочу сказати, я, що потрібно зробити для того, щоб запустити даний інверторний генератор. При запуску я завжди, друзі, починаю з мастила. Тут досить гарний доступ. От я відкрутив лючок, щоб не займати ваше время. В комплекті в даного інвертора отут прямо встановлена є отака от лієчка. Тут у нас, друзі, погано видно щуп, викручую щуп, заливаю мастило, як от і показано підсказочка. Уровень мастила повинен закривати весь щуп, насічку на щупі, от як ви бачите. От. Залив мастило, потім заливаю паливо. Тут у нас є сіточка в даного інвертора. Все, друзі, залив. Останню чергу підключаю клеми акумулятора, ну, і батареї, тому що купивши е, практично будь-який інверторний генератор, клеми е, відключені на акумуляторі. Їх треба підключити для того, щоб запустити. Я все підготував, відкрутив от даного інвертора. Тут, де, друзі, панель керування. От і знаходиться, я два винта відкрутив, знаходиться акумулятор. Як ми бачимо, клеми відкручені. Досить все зрозуміло. Червоний до плюса. Це плюс <laughs> е, на плюс крутим, чорний на мінус. Все, прикрутили, закрили кришечку.
Потім, друзі, за допомогою ручного старта я декілька разів протягую ручним стартером для того, щоб пішло мастило по трущихся деталях. Що після того роблю запуск. За... Хто як. За допомогою електростарта або ж ручного старта, все рівно от эту ручечку треба повернути на закриту заслоночку. І може, можемо запускати ручним. А якщо ж електростартом, от у нас є от старт. Запустили, перевели от робоче положення. Зупинити от досить просто, як на більшість інверторних генераторах. Отакий от по чудовій ціні перед вами інверторний генератор показав, як я запускаю. У кожного свій підход. Не рекомендую ні ручним, ні електростартом крутити, поки не залито мастило. Всі розумієте, по якій причині. Ручечку опущу. Друзі, всім мирного неба та гарних покупок. Зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. І от такий от на чотири кіловата інверторний генератор буде справлятися, допомагати вам справлятися відсутністю електроенергії. Недорогий, друзі, що немаловажно, да надійний. Пишіть на Viber, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.